Для всієї України напечу я дерунів. Не музику я запрошу, а покличу цвіркунів. Дівчата допоможуть мені накрити стіл, запалимо не свічки, зорі, щоб народився в серці мир. І заспіваємо ми українську пісню з молитвою на славу Божу. По всій землі хай розійдеться і підніметься на небеса. Відемі нас почують наші хлопці, що ми нікого не забули і пам'ятаємо кожного ім'я. Загадку нам відкриють янголи навіки молоді, що хлопці наші всі в раю, і всі вони живі, і моляться за Україну, на голові у них вінці від Бога золоті. І теплий дощ піде і змиє горе, і перемога завітає в кожен дім. Пишу я вірш, а серце моє від болю розриває, ще й скільки треба пережити нам усім. Ми всі разом, но кожен свою біду переживає. Хай кожному Господь святий допомагає. Ми сильні, ми українці, і ціль у нас у всіх одна – здобути перемогу, щоб з миром повернулася весна. Для всієї України напечу я дерунів. Буде жити Україна, хто зневірився, то вір. Серце б'ється і надіється на краще. Я бажаю Україні незалежності і щастя.